Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, тридцять четвертий випуск, який присвячений некоректним питанням, які зустрічаються в тестах П Д Р. Розглядаємо сьогодні питання, пов'язане з варіантом обгону транспортного засобу, який знаходиться біля залізничного переїзду. Питання в тестах звучить наступним чином. Чи дозволено виконати обгін в ситуації, зазначеній на малюнку? Питання стосується пункту чотирнадцять шість б П Д Р, який забороняє виконувати обгін на відстані ближче, ніж за сто метрів до залізничного переїзду. Тут треба запам'ятати, що після проїзду залізничного переїзду обгін не заборонений, якщо немає інших заборонених знаків або розмітки. На малюнку ми бачимо, що водій планує обігнати транспортний засіб, який знаходиться напроти знаку один тридцять один два. Правильна відповідь, яку приймають тести, обгін заборонений. Але ситуація неоднозначна. Чому? Тому, що знак один тридцять один два може бути встановлений на відстані від ста до ста сімдесяти п'яти метрів від залізничного переїзду. Про це було розказано в попередньому, тридцять третьому випуску П Д Р від дяді Юри. Зараз ми не будемо пояснювати цей нюанс. Із малюнку не зрозуміло, на якій відстані від залізниці розташований знак один тридцять один два. Якщо ця відстань дорівнює ста метрам, звісно, що обгін заборонений. Але ж якщо відстань від знака до залізниці дорівнює ста сімдесяти метрам, то в такому випадку можливі ситуації, коли водій встигне закінчити обгін за сто метрів до залізниці. Тому дане питання досить спірне та неоднозначне, але учню треба просто запам'ятати правильну з точки зору тестів відповідь. Якщо ж в варіантах відповіді була б відповідь на кшталт «обгін дозволений, якщо він буде закінчений за сто метрів до залізниці», звісно, така б відповідь була б найбільш об'єктивною та вірною. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги.